Три ознаки, які свідчать, що є проблема з відтоком жовчі. Перше – це нерегулярне очищення кишечника. Якщо є схильність до запорів, це перша ознака, що жовч виділяється або не в достатній кількості, або недостатньої якості, тому що саме вона є стимулятором перистальтики в нашому кишківнику. Друга ознака – це незадоволеність станом вашої шкіри. Це можуть бути якісь висипи, це може бути суха шкіра, якісь алергічні прояви, гіперпігментація. Це теж свідчить про те, що жовч не виконує повноцінно свою функцію, тому що вона є таким своєрідним обеззаражувачем в кишківнику, тобто пригнічує ріст патогенної мікрофлори. Вона дозволяє, коли хороше травлення, засвоїти максимально всі поживні речовини з їжі і жири в першу чергу. І вона також працює в протиалергічному імунітеті. І третя ознака – це неприємні відчуття по ранках. Якщо ви прокидаєтесь, у вас є гіркість в роті, якщо у вас якийсь стан слабкості, якась незрозуміла нудота, і особливо, якщо ви ще пов'язуєте це з споживанням якоїсь провокуючої їжі, це теж говорить про те, що на це питання потрібно звернути увагу. Якщо тема актуальна, цікава, підписуйтесь, діліться відео, в наступних розкажу, що з цим робити.